Демонстрація роботи У П С Volt Polska SinusPRO п'ятсот E. Відновлення силової частини, управління, все по класиці, так як у них такий дефект. Вольтампер-ваттметр демонструватиме вихідні характеристики, осцилограф форму вихідного сигналу, мультиметр включений по шунту по батареї. Шунт на шістдесят ампер шістдесят мілівольт і буде відображати прямо пропорційно струм. В якості навантаження використана лампа розжарювання. Запускаємо прилад від батареї спочатку. Лампа розжарювання на двісті, на триста ват при двохсот тридцяти вольтах. Е, будь ласка, навантаження у нас двісті дев'яносто сім ват. Форма сигналу синус тридцять два ампери споживається від батареї. Бачимо, що навантаження сто відсотків. Електрична мережа не подана. Від батареї працює, все добре. Тепер подаємо електричну мережу. Все, спрацювало реле. Зараз піде заряд з негативним знаком. Кнопка заряду виставлена на десять ампер. Ось, будь ласка, бачимо одинадцять і вісім ампера йде на заряд. Тепер давайте перевіримо роботу зарядки. Включаємо п'ять ампер. Струм упав до шести ампер. Тобто кнопка працює і обмежує струм. Перевіримо роботу релейного стабілізатора напруги. Понижаємо напругу. Все, перейшов на роботу від батареї. Тепер піднімаємо напругу. Вхідна сто дев'яносто вольт десь. Ну, так як вона просаджується, да, сто вісімдесят шість орієнтовно, так і є. Перейшов на роботу від електричної мережі, ой, батареї. Вхідна напруга двісті вісімдесят вольт. Форма сигналу, як бачимо, синус. Понижаємо напругу. Все, переключився на роботу. Поставимо п'ять ампер кнопку заряду. Пішов заряд.
Все, прилад працює, все нормально. Це скачок напруги, імітація. Ніяких проблем немає.